Слава Ісусу Христу! Господь знову і знову обновляє над нами свою милість та любов. І цим, тим, що сьогодні ми є на цьому місці, Він і вкотре, скажімо так, доказує нам, що Господь нас любить. У нас мир, злагода, ми можемо зібратись в Домі Божому для того, щоб <clears throat> чути, що Він хоче сказати особисто мені сьогодні. І моя проповідь буде на таку тему «Блаженний той, хто прагне істини». І в час, теперішній час, коли відбувається більше всього інформаційна війна, де виграє той, хто бистріше і гарніше якось принесе до людей якусь інформацію, християни, як ніхто, бажали би дізнатись, яка саме істина чи правда в тій чи іншій ситуації. Я досить часто кожен день думаю над цим і прагну того, щоб жити по Слову Божому. Я думаю, як кожен із вас, по, щоб і хочеться, щоб із нами люди також гарно поступали, були відвертими до нас, і ми не підпадали обману. Але, на жаль, так не може бути, тому що в даний час, в, даний, в даному світі виконує свою роль диявол для того, щоб підготувати народ Божий до приходу Ісуса Христа. І, на жаль, все, як згадувалось в четвер на вечірньому служінні братом Льоньою, правду окутують великим обманом, закривають обманом. Ніхто не хоче бути в чомусь обманутим. І ми задаємо часто питання, і де, де ж та істина, де ж та правда, як її розпізнати. І у нагірній проповіді Ісуса Христа, записаній у Матвія, п'ятому розділі, шостому вірші, є такий чудовий вірш: «Блаженні голодні і спраглі правди, бо вони наситяться».
Ісус Христос називає, називає блаженними, благословенними тих людей, хто прагне, тобто відчуває велике бажання в тому, щоб знайти, що таке істина, де вона, знайти ту правду. І саме такий шукач, Слово Боже підтверджує це, говорить, що буде благословений і знайде ту істину, яку шукає, тому що сам Господь відкриє йому її. Та про яку правду говорить Ісус Христос саме в цих віршах, читаючи слова, записані Євангелія від Іоанна, чотирнадцятий розділ, шостий вірш. Там є такі, є такі слова: «Я дорога і істина, і життя». Тому ми можемо розуміти, що Христос закликає нас шукати саме Його, Сина Божого, нашого Спасителя. І кожен, хто дійсно прагне знайти саме таку істину і пізнати Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, буде успішним в тому своєму шуканні. Тому що Господь, Він допоможе, відкриє цю істину і допоможе знайти. В цих віршах є дуже таке ще слово спрага. Дивне і особи, особливо таке відчуття у тілі людини, яке, коли воно з'являється, затьмарює все інше. Я особисто не був, не мав спраги, я думаю, як і всі ми, Господь піклується, і, можливо, комусь відоме те відчуття спраги в воді, в їжі, в теплі. Я думаю, коли приходить це відчуття, то все інше, воно стає для нас незначним. Коли я дуже сильно хочу пити вже декілька днів, коли у мене є ця спрага, я не думаю про те, як я одягнений, як я постану перед тими людьми, і що вони про мене подумають в той чи інший момент. Я думаю лише про те, як би знайти хоча б, хоча б каплю тієї води, щоб втамувати свою спрагу. І так ж само з усім іншим.
І тому е, саме цього від нас хоче Ісус Христос. Якщо ми маємо спрагу в істині, Він хоче, щоб ми шукали тільки Його. Щоб ми не шукали істину і правду в цьому світі, не запитували в людей, а йшли до Господа, шукали правду в Нього. І тому в Івана шостому розділі, двадцять сьомому вірші записані такі слова. Дбайте не про їжу тлінну, а про їжу, яка залишається на життя вічне, яку дасть вам Син людський, бо на ньому поклав печать свою Бог Отець. Поживою, яку дає сьогодні Ісус Христос, є Слово Боже, яке дароване нам для життя. І де ж його знайти, це Слово? Я думаю, всім нам відомо. Ісус Христос залишив, Бог Отець, Біблію, шістдесят шість книг, з яких ми можемо черпати їжу, яка не є для... Вона допомагає жити в цьому світі, але вона не допомагає, вона, е, та їжа, яку ми маємо е, зараз, живучи тут, вона не може нам допомогти збудувати царство і там в небесах. А Слово Боже, воно допомагає нам дійти і залишитись саме такими, якими хоче бачити нас Господь. Тому перше, що є, це Слово Боже, це Біблія. Другим із джерел істини і правди, яке, яке залишене для людей сьогодні, є молитва. Це невід'ємна частина житті християнина. Спілкування з Господом є можливість запитати напряму у Господа, якою є істина, щоб Ісу, щоб Господь нам відкрив її. І третім джерелом є також і проповідь Євангелія, яка лунає в церкві, в Домі Божому, через яку Господь говорить до кожного серця особисто. І, знаєте, багато часу люди приділяють тому, щоб збагатити себе матеріально. Багато часу віддається на те, щоб заробити, попрацювати, мати фінанси, щоб одягатись гарно, щоб їсти, щоб пити щось, не просту воду, а щось солодке.
І нам може здаватись і здається, що це дійсно є дуже важливим. Але Ісус Христос говорить і звертає нашу увагу на те, що це все тимчасове, воно мине. Ми не знаємо, коли особисто для нас воно мине, комусь більше відміряно, комусь менше. Але воно закінчиться, і більше часу наголошує Ісус Христос про те, що нам потрібно віддавати на те, щоб досліджувати Слово Боже, для того, щоб роздумувати над тим, що ми читаємо, про що Господь говорить в наші серця, щоб отримати не тимчасове задоволення і насолоду сьогодні, завтра чи, можливо, через певний період, а отримати вічне життя з Господом в небесах, де вже нам не доведеться думати про те, в що нам бути одягненими чи що нам поїсти, тому що Господь уже попіклувався про це. І в Івана шостому розділі, тридцять третьому вірші є підтвердження всьому цьому, бо хліб Божий є той, хто сходить з неба і дає життя світові. Також сорок сьомий, сорок восьмий вірш. Істинно, істинно, кажу вам, хто вірує в мене, має вічне життя. Я хліб життя. Ось підтвердження всьому тому, що Ісус Христос є хліб життя, є істина, якої нам потрібно шукати. Тому, як такий невеличкий підсумок всього, про що я говорив, нам потрібно не просто читати Слово Боже, не просто слухати проповіді, а й вірити в того, хто, про кого говориться, хто є цим Словом, вірити в Ісуса Христа, Сина Божого. І істина, яку в подальшому відкриває Ісус Христос, робить нас вільними від, від цього світу, від неправди, яку диявол, який, який є батьком цієї неправди, намагається втілю, намагається і вже робиться, і втілює в житті людей. Тому будемо просити мудрості у Господа, молитись про те, щоб Господь через Духа Святого наповнював наші серця мудрістю, і ми не шукали правди десь в цьому світі, десь у людей, а шукали правди і істини у Господа, в Слові Його, в молитві, в проповідях, які говоряться сьогодні з кафедри. І через віру в Ісуса Христа ми успадкували вічне життя разом з Господом в небесах, у славі Його. Амінь.